До вашої уваги представляється до продажу трикімнатна квартира. Довгий коридор, велика зала, простора, з неї вихід на балкон. Квартира розташована на 9-му поверсі 9-поверхового будинку. Балкон великий, просторий, на два вікна. Можна чудово на ньому відпочивати. Вид чудовий. Далі йдемо. Тут у нас ванна кімната, ще повернемося до неї. Наступна кімната – спальня. Вона теж досить простора. Тут дві батареї, вони нові, замінені труби, металопластикові вікна по всій квартирі нові. Можна поставити велике двоспальне ліжко, воно тут дуже гарно поміститься. Далі в нас ванна кімната. Туалет в цій квартирі окремо, на іншій стороні біля кухні. Є бойлер, тут ще невеликий коридорчик, де також можна поставити шафи для зберігання речей, а там у нас невеличка кладовка, з якої можна зробити гардеробну. І третя кімната – батарея. І в цій кімнаті в нас також є балкон. Він виходить на іншу сторону будинку, на гарну сонячну сторону. В квартирі дуже багато світла. Квартира досить велика, простора для великої сім'ї. В коридорах можна поставити багато шафів для зберігання речей, туалет і кухня. Пічка в кухні газова. Квартира в жилому стані. Вид з вікон просто чудовий. Телефонуйте та приходьте на перегляд.